У нас закінчуються можливості захоронення наших воїнів на полі почесних поховань на вулиці Мечнікова. Станом на сьогодні ми ще маємо можливість захоронити двадцять воїнів. Сьогодні ми маємо теж похорон. І ми, як, як громада, підготували нове місце, достойне місце, місце, яке має набути нових сенсів на українській землі під поховання наших воїнів. І це місце є розташоване на вулиці Пасічній і відтепер буде носити назву Поля почесних поховань наших героїв. Стосовно цієї локації ми е, маємо висновки Інституту Академії здоров'я імені е, Марзєєва, маємо від них е, рекомендації. Також працювали в межах робочої групи по вшануванню пам'яті наших героїв, до складу якої входять представники різних експертних середовищ, це науковці, військовослужбовці, ветерани, родини наших загиблих, також військові капелани. І, власне, з ними пропрацювали цю локацію. Ми коли готувалися загалом до підготовки нового поля для наших героїв, то радилися з Мирославом Мариновичем, і він дуже просто на це питання відповів, як на мене, дуже влучно. Каже, що це місце не є маркером радянщини в нас у Львові. Це не є місце, яке приватизувала собі Росія. Це є українська земля, і вона повинна набути нових сенсів і має бути абсолютно з іншим значенням для громади міста Львова. Крім того, ми і надалі будемо за бажанням родини продовжувати захоронення наших воїнів на інших цвинтарях нашої громади.
Ми бачимо, розуміємо, що війна триває, і також дуже багато з родини рідних ще знаходяться на лінії фронту. І, на жаль, ми розуміємо, що це не кінець і дуже потрібно якесь нове місце. По нашій оцінці, так, виїхавши на місце, ми чітко розуміємо, що воно навіть десь дуже поруч Личаківського кладовища, тому, на нашу думку, воно підібране правильно і підходить під поховання наших героїв.
Побратими і живі, і загиблі, вони мають бути достойно вшановані. В кожної родини є своя ситуація, свій кейс, свій біль, своя травма окремо. Тому мусимо підходити до кожного випадку індивідуально, але правда є в тому дійсно, що військовий меморіал має бути монолітним. Тобто на ньому пам'ятники одного типу, одного вигляду. Це є в першу чергу не забаганка міста, це є повага для військ-, до військових. Це є, власне, відчуття отої величі, яку ми мусимо дітям пояснювати. Я, власне, про тих, хто загинув на війні, вони, вони всі герої. Це треба зрозуміти, і саме тому ми і хочемо показати. Ми ж всі разом там в пікселі, ми ж всі разом там в броніках, в шоломах. А, відповідно, наші надгробки чи зараз, чи, ну, я абсолютно тверезо розумію, що колись і я помру, і, можливо, і я буду достойний того, щоб бути похованим на військовому цвинтарі. І в мене буде такий же ж надгробок, як і в моїх побратимів. Це нормально, я абсолютно до того здорово ставлюсь.